Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до весняної казки. Але перед цим давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Пора року весна. А як називається перший місяць весни? Перший місяць весни називається березень. Як називається другий місяць весни? Другий місяць весни називається квітень. А як називається третій місяць весни? Третій місяць весни називається травень. Молодці! Ну що ж, а ми з вами вирушаємо далі. І тюльпанчики просять назвати ознаки весни. Навесні у нас з'являється що? Навесні до нас повертаються хто? Навесні у нас тануть що? Навесні починають квітнути що? На деревах з'являється що? Сонечко у нас на вулиці починає що робити? Давайте ми з вами разом пригадаємо, весна у нас яка? Навесні з'являється багато кольорів, значить, вона яка? Навесні дуже часто йдуть дощі, то вона яка? Навесні люди починають дуже багато працювати, значить, весна яка? Навесні з'являється дуже багато зелених кольорів, то весна яка? Навесні дуже яскраво починає світити сонечко, то весна яка у нас?
Наше заняття добігає до кінця, але перед тим, як його завершити, ми з вами розучимо весняний віршик. Повторюйте за мною. Дощик теплий, дощик синій. Цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. А тепер давайте закріпимо разом. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині. І під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок.